Вітаю вас на своєму каналі. Я Віра, ваш провідник у світ Eclipse Global Hub. То що ж таке Eclipse Global Hub? Це платформа, не маючи аналогів на сьогоднішній день по всьому світу. Адже саме Eclipse розробив незалежний функціонал, який оптимізує ваш робочий простір. Бізнес-інструменти створені для спільної роботи від Messenger, Task Management System до відеоконференцій та вебінарів. Таким чином, ви отримуєте справжній Global Hub, Super App, місце, де починається справжня продуктивна робота. Ви можете створити декілька робочих просторів або зареєструвати на одному аккаунті одразу кілька компаній, кожну зі своїм піддоменом і налаштуванням робочого простору. Зробити простір відкритим і запрошувати клієнтів. До речі, достатньо просто відправити їм посилання. Або зробити платформу приватну, адже конфіденційність ваших даних – наш пріоритет. Ба більше, ви можете інтегрувати інформацію зі звичних вам додатків, наприклад, CRM-систем тощо. Отже, ласкаво просимо до Eclipse Global Hub. Єдиний додаток, єдина екосистема. Сьогодні я занурю з вами в ключові функції, які революціонізують вашу комунікацію та продуктивність вашої роботи. Ну адже саме від комунікації залежить прибуток компанії, чи то зовнішньої, чи то внутрішньої, а від їх ефективності вже залежить прибуток, так? Ну лише подумайте, з чого складається ваш робочий день? Як упоратись з цією течією інформації? Як роздати завдання та слідкувати за їх досконалим виконанням? Вам потрібен хаб. Адже саме Eclipse Global Hub розробив незалежний функціонал, який заточений на те, щоб все працювало в одному ланцюжку. Все це засоби для бізнесу. Messenger, відеоконференції, система управління завдань, інтеграція з зовнішніми серверами. Все це Global Hub – місце справжньої продуктивної роботи. Вам здається, що платформу важко засвоїти? Не складніше, ніж будь-який месенджер або CRM. Створити обліковий запис можна лише за 5 хвилин. І вам не потрібно для цього бути IT-професіоналом. Вам не потрібно окремо налаштовувати постановник завдань, CRM, відеоконференції. Все це вже є в Eclipse Global Hub.
Все для того, щоб ви зосередились на більш легших справах. Все вже є в Eclipse Global Hub. Наприклад, постановник завдань прямо всередині чату, зручне представлення завдань, листи, на які неможливо не відповісти і які неможливо не прочитати, можливість створити міні-чати. Скоро ви зможете проводити вебінари. Залучати можна і тих, хто ще не є постійним, повноцінним користувачем Eclipse. Достатньо просто відправити йому посилання. Можливо, вам здається, що ми змушуємо вас відмовитись від звичних і зручних для вас додатків. Ні. Бо Eclipse Global Hub – це не конкурент, це друг, товариш, який залучає до себе всі сторонні продукти, до яких ви звикли. Ну, наприклад, CRM-систем, Jira, Trello, Bitrix24. Тож він залучає всі сторонні продукти, і ви можете всім користуватися в одному вікні. Зрозуміло? Зрозуміла вертикаль управління і ієрархія завдань. Хоча б в Eclipse Global Hub це є. Наш продукт підходить як для бізнесу, так і для державних закладів. Адже чим більше компанія, тим важчий сценарій, тим важче ієрархія завдань, тим необхіднішим стає Eclipse. Проте й малому бізнесу наш продукт підійде, а з ростом компанії і з ростом бізнесу, обсягів, наш продукт стане не лише корисним, а й необхідним. Технічна команда знаходиться в постійній дорозробці. В дорожній карті планується постійне вдосконалення продукту, чат-боти, технічна база знань, штучний інтелект та багато іншого. Тільки уяви, скільки часу ти можеш зберегти, не відволікаючись на інші додатки, якщо ти бачиш це просто лиць. Використовуй Eclipse Global Hub для досконалого керування командою та отримання прибутку. Якщо ви державний заклад, підприємець або компанія, переходьте за першим посиланням. Якщо ж ви хочете спробувати себе як агент і долучитися до нашої родини, спробувати побудувати власний мережевий бізнес, то переходьте за другим посиланням. Дякую за те, що були зі мною. Підписуйся на мій YouTube канал, TikTok, Instagram, долучайся до моєї команди та будуй зі мною перлино-бузковий світ. Eclipse.